А ось такий фонтан біля автовокзалу у нас теж вже включили. Наближається літо. А це наш вокзал. Та велика парковка для велосипедів тут біля вокзалу. Багато хто на велосипедах приїжджає і їде потім собі на роботу через вокзал. Зона віддиху, очікування. Зона. Табло у нас. Які автобуси будуть найближчим часом і куди. Ось додаток можна поставити собі DOT. Також інформація буде. То є табло по автобусах. Це є табло по електричкам, поїздам. Також є магазин. В цьому магазині можна поповняти навіть карточки свої на проїзд. Так само дисплей. Рейскорт. Поповняється картка на проїзд. А це автомати для покупки квитків на потяги. Щоб поповнити картку на проїзд, потрібно її покласти, не запхати в термінал, якщо у вас такий автомат. І вибираєте першу опцію. У нас є 124 крони на проїзд, але ми ще хочемо поповнити. І ось ми можемо поповнити на 100 крон, на 200 крон, на 300 і так далі, на 1000 навіть. Наскільки будемо поповняти? На 300 крон?
Затвердити. Що, є?
Пішло в процесі. Все, поповнило. Квитанцію треба, давай. Хай буде квитанція. Ще можна і без квитанції. Все, зараз видрукую квитанцію. Опа. І забираємо карточку. Зараз можемо повторно перевірити. Ставимо Яха Рейскорт. Кладемо карточку. Все. Баланс 424. Поповнили. Бачиш, на 300 крон. Ось так поповняється. Просто як в двері. У нас є такий ліфт, де можна піднятися. В маленькому місті. До платформ. Але я піду пішки. Так виглядає перон. Навіть стоїть якийсь потяг. Такий у нас маленький вокзал.